Виконуємо вправу вісім до параграфа вісім за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт Весела Абетка. Для цього в рядку адреси введемо адресу сайта abetka крапка ukrlife крапка org. Змінимо мову на англійську. Натиснемо клавішу Enter для підтвердження, і ми перейшли на сайт. Тепер нам потрібно зробити скріншот екрана разом з даним сайтом та вставити текстовий документ. Для того, щоб зробити скріншот, потрібно натиснути клавішу Print Screen на клавіатурі. Відкриємо текстовий процесор Word, виберемо новий документ та вставимо. Для цього на вкладці Основне натиснемо кнопку Вставити. Бачимо, що скріншот екрана вставлений. Знову перейдемо до браузера та перейдемо в інший розділ сайту, наприклад, Казки. Також зробимо скріншот, натискаємо клавішу Print Screen, натиснемо клавішу Enter, щоб було з нового рядка, та також натиснемо кнопку Вставити. Так, отже, скріншот знову вставлений. Знову повертаємося до браузера і скопіюємо з адресного рядка браузера адресу сторінки. Адреса сторінки у нас ось. Виділяємо адресу, клацнувши по ній, або протягуємо лівою кнопкою миші. Далі правою кнопкою миші по виділеному і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Копіювати. І вставимо. Можна також натиснути кнопку Вставити або використати контекстне меню. Натиснемо ще пробіл, щоб розпізнавалося як посилання. Знову вертаємося до браузера, перейдемо ще в інший розділ сайту, наприклад, Усмішки, клацаємо по ньому лівою кнопкою миші і знову робимо скріншот, клавіша Print Screen. Ставимо курсор миші, де ми хочемо вставити даний скріншот, вставити. Копіюємо адресу сторінки.
Натиснемо клавішу Enter, щоб перейти на новий рядок. Вставити. Як бачимо, це вже я використав контекстне меню, клацнувши правою кнопкою миші. Натиснемо клавішу пробіл, щоб розпізнавався даний текст як посилання. Тепер збережемо текстовий документ у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці, вибираємо огляд та знайдемо власну папку. Вона у мене знаходиться на робочому столі. Назва файлу буде вправа вісім. Змінимо мову на українську. Зберегти. Закриємо текстовий документ та закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.